Поняття інклюзія сьогодні міцно закріпилось у нашій лексиці, особливо в контексті освіти та соціальної політики. Але чи завжди воно мало таке значення, як зараз? І як змінювалося його розуміння протягом історії? Пропоную зануритись у минуле, аби простежити еволюцію цього важливого концепту. Насправді, людство пройшло дуже довгий і тернистий шлях від виключення окремих осіб із соціуму і взаємодії до інтеграції. Ще кілька століть тому ставлення до людей з інвалідністю, меншин та інших маргіналізованих груп було зовсім іншим. Їх часто ізолювали від суспільства, вважаючи ненормальними або небезпечними. Освіта та інші соціальні послуги були для них практично недоступні. Ставлення до людей з інвалідністю та меншин протягом історії було складним і неоднозначним. І жодна епоха не є винятком. Візьмімо, до прикладу, стародавню Грецію. Хоча ця цивілізація зробила величезний внесок у розвиток філософії, мистецтва та демократії, за її часів ставлення до вразливих груп було часто жорстоким і дискримінаційним. Вважалося, що фізичні вади є ознакою божественного покарання або прокляття. Слабких та хворих немовлят часто залишали помирати. У Спарті, наприклад, немовлят, які народжувалися з вадами або просто здавалися слабкими, скидали зі скелі. Вважалося, що вони не зможуть стати воїнами і захищати державу. Хоча існували винятки, такі як знаменитий оратор Демосфен, який подолав заїкання. Загалом же люди з інвалідністю були виключені з суспільного життя. Рабство було широко поширеним явищем у стародавній Греції. Раби не мали жодних прав і розглядалися як власність. Жінки, навіть вільні, також мали обмежені права і не могли брати участі в політичному житті. Іноземці, їх називали метеки, мали певні права, але не були повноправними громадянами. За часів середньовіччя також вважалося, що інвалідність є результатом дії злих сил. Люди з інвалідністю часто зазнавали переслідувань та ізоляції. Водночас християнська церква надавала певну допомогу та притулок людям з інвалідністю. Але притулок, а не право на повноцінне життя.
Люди з психічними захворюваннями так само часто вважалися одержимими демонами і зазнавали жорстокого поводження. Поступово ставлення до людей з інвалідністю почало змінюватися. В епоху Відродження з'явилися перші спроби надання їм освіти та медичної допомоги. Однак дискримінація та упередження все ще залишалися поширеними. Наприкінці вісімнадцятого – початку дев'ятнадцятого століття почали з'являтися перші паростки гуманістичних ідей. Просвітники та філософи наголошували на рівності всіх людей та необхідності забезпечити їм рівні можливості. Це поступово призвело до появи перших шкіл для дітей з інвалідністю, хоча вони часто були сегрегованими та ізольованими від звичайних шкіл. Люди, які в будь-який спосіб відрізнялись від більшості, хоч іноземці, хоч будь-які інші меншини, все ще не інтегрувались у суспільне життя. У двадцятому столітті дві світові війни призвели до збільшення кількості людей з інвалідністю. Це сприяло розвитку руху за їхні права та нарешті замислились над інтеграцією в суспільство. Почали з'являтися закони, спрямовані на захист прав людей з інвалідністю та меншин. Однією з причин загострення уваги до цього питання стали також і оприлюднені жахливі відомості та статистика. Так, нацистська Німеччина проводила політику жорстокої дискримінації та переслідування людей з інвалідністю та меншин. Вони вважалися недостойними життя і підлягали стерилізації, евтаназії та знищенню в концтаборах. Ця політика ґрунтувалась на расистській ідеології, яка проголошувала расову гігієну та перевагу арійської раси. Мільйони людей стали жертвами цієї жахливої політики, яка є одним із найчорніших періодів в історії людства. Голокост, геноцид євреїв та інших меншин є найяскравішим прикладом нелюдяності та жорстокості нацистського режиму. І от у другій половині ХХ століття відбувся значний прорив у розумінні інвалідності та прав людини. Рух за громадянські права, боротьба за права жінок та інші соціальні рухи сприяли формуванню нового погляду на різноманіття та рівність. Поняття інтеграція стало ключовим у сімдесятих роках, коли почалися спроби включити дітей з інвалідністю до загальноосвітніх шкіл. Однак інтеграція часто означала адаптацію дитини до існуючої системи, а не навпаки. На початку двадцять першого століття поняття інклюзія набуває все більшої ваги. Воно означає не просто фізичну присутність усіх дітей в одному навчальному просторі, а створення такого середовища, де кожен почувається прийнятим, поважним та має можливість реалізувати свій потенціал. Розгляньмо ключові принципи інклюзії.
Перший принцип – рівність. Усі люди мають рівні права та можливості незалежно від їхніх особливостей. Це означає, що кожна людина, незалежно від статі, віку, раси, національності, релігії, сексуальної орієнтації, стану здоров'я чи будь-яких інших характеристик, заслуговує на повагу та гідне ставлення. Суспільство має забезпечити рівні можливості для всіх, щоб кожен міг реалізувати свій потенціал. Але цей шлях потрібно проходити із обережністю, пам'ятаючи слова Аристотеля: найбільша нерівність – це намагання зробити нерівних рівними. Другий принцип – участь. Кожен має право брати активну участь у житті суспільства. Це стосується всіх сфер життя – освіти, працевлаштування, культури, політики, дозвілля. Важливо створювати умови, щоб кожен міг зробити свій внесок у розвиток суспільства та відчувати себе його повноцінним членом. Найбільша революція нашого покоління – це відкриття того, що людські істоти, змінюючи внутрішні установки свого розуму, можуть змінити зовнішні аспекти свого життя, як сказав Вільям Джеймс. Третій принцип – доступність. Усі послуги та ресурси мають бути доступні для всіх без винятку. На думку Віктора Сантьяго Пінеди, підприємця і експерта із прав інвалідів, який займається питанням соціального розвитку, доступність – це не про те, щоб зробити будівлі доступними для людей на візках. Це про те, щоб зробити світ доступним для всіх. Це означає, що фізичне середовище, інформація, комунікації, транспорт, освіта, охорона здоров'я та інші послуги мають бути адаптовані до потреб людей з різними особливостями. Четвертий принцип – різноманіття. Різноманіття розглядається як цінність, а не як проблема. Різні культури, мови, релігії, погляди, досвід забезпечують і збагачують суспільство та роблять його більш стійким та креативним. Важливо цінувати та поважати різноманіття, сприяти взаєморозумінню та діалогу між різними групами людей. Наша сила полягає в нашому різноманітті, а не в нашій одноманітності, якось сказала Опра Вінфрі. Сьогодні інклюзія – це не просто модне слово, а важливий принцип, який пронизує всі сфери життя суспільства: освіту, охорону здоров'я, соціальну політику, культуру. Звичайно, шлях до повної інклюзії ще довгий, але важливо пам'ятати, що кожен крок у цьому напрямку робить наше суспільство більш справедливим та гуманним.
Емпатія ж є важливим фундаментом для побудови інклюзивного суспільства. Здатність розуміти та розділяти почуття інших людей допомагає нам краще сприймати їхні потреби та досвід, незалежно від їхніх відмінностей. Емпатія дозволяє нам долати упередження та стереотипи, будувати мости порозуміння та прийняття. Коли ми ставимо себе на місце іншої людини, ми можемо краще усвідомити бар'єри, з якими вона стикається, та сприяти створенню більш справедливого та доступного середовища для всіх. Таким чином, емпатія є ключовим фактором для розвитку інклюзивної культури, де кожен почувається цінним та поважним. Єдине, потрібно стежити, аби інклюзія не перетворилась на поле битви популістів, як зараз це відбувається із поняттям емпатії. Що ж, історія поняття інклюзія – це історія боротьби за рівність та справедливість. Від ізоляції та виключення до участі та прийняття усіх – такий шлях пройшло людство у своєму розумінні інклюзії. І хоча попереду ще багато викликів, пам'ятаймо, що інклюзивне суспільство – це суспільство, де кожен має можливість жити повноцінним життям.